What the dog doing?
Коли починаєш читати цей текст, отакого, да, це вже не буде та емоція. Емоція тепла, такого щось світлого, нам все одно треба буде відкрити рот. Як не як, хоч на чуть-чуть, але оці кінчики мають бути в сторону. Ні в якому не отак, да, бо це відразу передає цей настрій. Якщо хочеться ось чуть-чуть, цього буде достатньо. Просто простір у роті взагалі супер. Що ви робите? Ви задавали мені запитання, і я така читаю, мені так приємно, знаєте, я прям аж не можу. Все, ви мені не, не понизили самооцінку, <laughs> знаєте, все окей. Сьогодні неділя, сьогодні ми їдемо на страусіну ферму. Я колись в дитинстві там була, ще шкільна якась екскурсія, а зараз підемо просто вже в свідомому дорослому віці, просто подивитися на тваринок. На питання я буду відповідати поступово, щоб не сісти це, бо я як сяду, я не закінчу <laughs> говорити. Невеличкі вставочки. Зараз я одягаюся, збираюся і поїдемо. Так, отакий у мене лук на страусіну ферму, друзяшки. Це грязні конверси, але я їх на дощ завжди одягаю. І моє нове худі. Тут як в селі, боже. Ми зараз в наше село не їздимо, бо там страшно. Хоча тут теж страшно. Ну, ці собачки, курочки. Це просто... Я так хочу в село. А там опасно. І там уже не виживу. І приїхати туди просто постоять, уже якби не до себе приїжджаєш. То овечки. Не знаю вам. Не знаю, чи вам цікаво, але це вообще... Це такий вайб. Сільська душа радується. Ця ферма — це просто якийсь вау. Приємно було. Бомба, друзі. Мені навіть всякі інші luxury зоопарки ніяк не приваблювали настільки. Квас — це ужас. По-перше, він, <laughs> він розлився. І він досі там газує через все і не, не зупинявся, вона вся облита. Не очень. Я це їм не часто, але це вау.
Почала монтувати відео і бачу, що на питання про догляд я відповіла на п'ять хвилин. Чесно, я не знаю, що я там розповідала, але я вирішила перезаписати, тому що ну, це забагато, вибачте, да? Догляд, маска і кондиціонер. Шампунь у мене сама дешева з Єви, ну там L'Oreal, Париж, да? Але хочу купити від Yves Rocher, бо вона мені ще подобалася. Да? Я раніше нею користувалась. От такий у мене догляд. Davines, лінійка Ой. Дуже кайфова штука, мені подобається запах, мені подобається все. Маску бажано наносити, коли мені не лінь, я наношу її на три... Ой, коротше, бардак, ну нічого. На тридцять хвилин. Це треба робити частіше, але мені завжди лінь. Я іноді просто, знаєте, кондиціонером, ну, помила шампунью, потім кондиціонером вообще, і відразу змила. Але маскою я десь раз на тиждень, два рази на тиждень користуюсь. Іноді вообще її не тримаю, просто ту маскою зволожила і все, і помила. Я ще вирівнюю дуже утюжком, це, мені кажеться, сильно зарішує, що вони такі, типу, як блистять трошки. Але оця, оцей кондиціонер і маска, я думаю, мене прям виручають і не сильно шкодять волосся, тому що, мені здається, коли я все ж таки обрізала каре, вони виглядають набагато краще, бо коли у мене були довгі волосся, це постійно якась ламкість, щось воно відпадає, випадає, і от якось виходить отак. Все, хвилина тридцять п'ять, я відповіла на ваше питання. Знаєте, я тут швиденько розказую, я в наступних відео, може, буду більш детально розповідати, але отак було. Зараз я покажу, як я його буду сушити, висушувати. Сушу на звичайну цю круглу штучку. Отут пінкою е, смазується, якщо я хочу такий трошечки об'єм, але це не сильно великий, воно, ну, трошечки, воно просто тримає форму. І закручую. Коли хочу рівніше, я от навчилася тільки місяць тому вирівнювати, щоб воно було рівне. Ну і коли я просушила трошки корені, резиночка, я збираю верх, бо верх буду робити потім. Взагалі, я максимально, напевно, все неправильно роблю. Але моя задача просто висушити і більш-менш його вкласти. Отак от прям під корень, потім отакими рухами, потім завертаю і отак от все сушу. Поняли, да? Я отак от закручую, отут трошки об'єму і все. Так, зараз буду верх. Все те ж саме, нічого нового, пробор у мене завжди кривий.
Так, у мене такий лук. Моє пузео. Я іду робити губи. І ще раз скажу, я робила губи два рази по нуль п'ять, два роки тому, рік тому. І от зараз знову. Просто для підтримки. Це не буде прям огромне. Просто мою форму піддать їй об'єму. Нічого не зміниться, правда, але воно чуть-чуть на міліметрик. Я не люблю так от. Іду, іду, іду. Так хочу, так хочу. Я ж казала, нічого не змінилось. Ну як змінилось? Мені дуже подобається верхня. Вони стануть трішки менші. Але мені вже так подобається. Тепер мені не хочеться, щоб вони ставали менші. І знаєте, що я найбільше люблю? Лікар найкращий, техніка, ту, якою вона робить, просто найкраща. Того, що тобі не проколюють саму цю губу. І що не буде синців, не буде нічого такого тут от. Бачите, отут робиться прокол. Клас. Я не можу налюбуватися тепер. Продовжую відповідати на питання. Їх було однакових три. Напевно, це правда цікаво. <laughs> Хто я вообще по житті, що я вообще роблю і чим я вообще займаюся. Я людинка з творчої професії, яку я не завершила, але я провчилась чотири роки. Я навчалась на режисера, що там, що там, і що там, що там, у мене був класний предмет сценічне мовлення. І от з цього предмету я вважаю, що я взяла найбільше, найбільше для своєї подальшої якоїсь професії, в якій я преуспіла, я так хочу, я хочу це визнати. Я завжди це так люблю обесцінювати, але як-не як, то есть я рік працювала викладачем з постановки голосу. Зараз я трішки продовжую, але я там завершила працювати, я прийшла в онлайн, і в онлайні у мене залишились ті, з якими я прям дуже-дуже тісно, які готові, яким це в кайф, яким це в задоволення. Як я була вдовгу, так от і, і вони. Сказала, що я не дуже люблю ці, знаєте, два тижні, шість місяців. Ну, типу, це організм, він потребує часу, як і все потребує часу. До моменту, якщо я з постановкою голосу, я в дві тисячі двадцять другому році я почала, я почала займатися озвучкою. Я озвучила рекламні ролики, просто ролики, брендам, магазинам. Зараз я озвучую тільки вже для тих, хто, знаєте, ми з вами співпрацювали, я оце постійно, постійно там і з тими людьми. Це не часто, тобто це буває таке, знаєте, Періодично я займаюсь монтажем відео, монтую своїй сестрички з Нью-Йорка. Вона знімає, я монтую, і мені це дуже подобається. Мені зараз це прям дуже сильно мене виручає фінансово. Це теж, це типу, ну, не постійно, але є, це дякую. Ну і в основному у мене зараз фокус на себе, на свої соцмережі. І настане той момент, коли я скажу собі, да, я змогла, нарешті, нарешті ці соцмережі мені щось воздалися, але викладацтво рахується також із соцмереж. І озвучка — це також із соцмереж. Просто ми дуже часто не помічаємо, да? От у мене є якісь, а, ну хтось там оце тисячі доларів заробляє з тих соцмереж, блогери, а я така ніяк не вийду. От мене тільки відписуються люди, що я роблю не так. Так як я люблю вдовгу працювати, хоча, чесно сказати, я оце, мені треба все і одразу, але щось у мене так на, на своєму життєвому шляху виходить, що я все роблю довго. Тобто мені, воно мені дається, але через деякий час. І, і це може бути дуже довгий час. Тому я вже це прийняла і поняла, що окей, головне не здаватися, головне з цими соцмережами робити, максимально проявлятися, хоч і мені, хоч я дуже лінива, якщо чесно. І я намагаюсь максимально брати все від цього часу, коли я, у мене є можливість зараз, знаєте, от це розвиватися, роби, що хочеш. Я дуже вдячна за цю можливість. Да, тому я прям, короче, ви поняли. Отаким от я займаюсь. Не знаю, чи вам змістовно, чи не цей. Отак.
What the dog doing?
Сьогодні пішли на сніданок. Я замовила айс латте з трубочкою, але ще вчора я не могла пити з трубочкою, а сьогодні вже можу. Отак от. Така чошка. До речі, губи сьогодні це ще набряк. Тобто вони будуть менше. А мені вже так подобається. О, убери лицо своє. Смачно. Там було питання, про які мої улюблені місця. Я їх не буду відразу показувати, я буду показувати так поступово, але це одне з улюблених місць. Тут дуже гарно, це така центрова зона. І цей фонтан колись працював, і це було дуже красиво. Зараз не працює, тому що поламала <laughs> ця штука і не працює. Поснідали. Ні, я просто дуже люблю цей прапор, він такий прям кайф, дуже гарний. Так. І у нас є така табличка. Я іду додому прибирати. Я не прибирала десь уже майже два тижні.
Це буде складно, це буде складно вообще. Я вже переодягнулась йти прибирати, але хочу відповісти на ще одне запитання про мої татуювання. Відразу кажу, немає ніякої загадковості, я не знаю, скільки в мене їх тут, я не рахую. Ну, типу, можна порахувати, що я зробила, але я зараз от так чітко не скажу, можу показати вам. Це у мене велике татуювання, це друге взагалі татуювання, оце було перше. Це я коли повернулася між Німеччиною, просто приїжджала додому, потім знову поїхала, зробила ось це, тут написано «Любов», така от загадочна. <laughs> Ну, я, я не можу сказати, що щось таке несе прям підтекст, сенс. Я робила це по відчуттю. От мені захотілося це, мені сподобалось це, я зробила. Потім я, я хотіла вообще повністю рукав, я колись його зроблю, а може і не зроблю. Я зробила таке велике татуювання, і тут моя фраза «У тобі є сила, проти якої світ безсильний». А потім ось ці татуювання. Просто мені сподобалось, бо красиво, мені хотілося щось на пальцях зробити. Ну, я пам'ятаю, я коли била, я ще щось собі там казала, кожне щось там означає, але, ну, якщо чесно, ні, от немає у мене такої прив'язки, я вважаю, що це хорошо, окей, просто мені це подобається, просто це якось про мене. Отут написано «сповнена». Також мені хотілося це слово набити. Світло тут. <laughs> Я набила на фестивалі, який робила моя подружка, я також там допомагала, це все, і там можна було набити татуювання. І я собі набила вообще. От, до чого, до чого, до цього я взагалі відношусь легко. А, і ось це. Це коли мені поставили діагноз епілепсія, я зробила це татуювання. Це код. Да. Мені подобався код геолокації, як роблять. Думаю, о, у мене буде свій персональний код. <laughs> Да, тому якось отак от. Такі в мене татушки. Все, я йду прибирати. Мить туалети, вікна і це все. Фу, я вже устала мити ці вікна, це ужас. Я помила тільки три. І то два. З двох, з іншої сторони. Надо було погоджуватися на клінінг. А я так, а так дешевле, так дешевле. До побачення, в следующий раз я не буду їх мити. Я так втомилась прибирати, ви б знали. І подивіться на цей набор солодкої коми. Отвечаю, так захотілось. Там і пончики, це все, і печеньки мої любимі. Понятно, що я це не зараз скушаю, наверное. І зараз ще йдемо блінок їсти. Сьогодні день такий просто їдательний. Але я отвечаю, я чотири години прибирала. У мене руки не піднімаються.
Блінка не було. Зараз десь десята ранку, я тільки встала, бо я не могла встати через те, що в мене так боліли руки. Ви знаєте, коли ти не можеш фізично встати, бо у тебе тіло як наче варене просто. Це ужас. Я от виглядаю як привітик. Зараз буду снідати. Я вже зробила сніданок. Це буде чайочок і тости. Кстати, оце я вже сніму сьогодні-завтра, бо вони вигоріли. Смачного.
What the dog doing?
Я, конечно, извиняюсь, но что это за фигня? Блин, я только вчера помыла. Идите в жопу. Хто вообще придумає оці акції? Побачила в своїй клініці, там, де я лазерну епіляцію роблю, що там Medic A, от этот вот, за сімсот гривень. А я його завжди мріяла спробувати, але він коштував, блін, тисяча триста гривень. Я думаю, блін, якщо ще не підійде, мені дуже буде образливо. Тому, ну, це за сімсот, конечно. Вот, я забрала. Повелася, боже, на це тренди. Фу, я сьогодні тренування зробила, ледь зробила. Це наше восьме, я сьогодні так от ручки підіймала, бо в мене так руки болять після тих вікон миття. Хочу відповісти на одне питання про астрологію, всякі такі магічні штуки. Я до всього такого відношусь, ну, типу, окей, типу, цьому місце бути. Сама я дивлюся ці прогнози Таро і це все. Мені цікаво там про себе більш знати, про якийсь свій знак зодіака і ще щось. Але я за ту систему, в якій ти не можеш на це покладатись. Тобто це, наче, як знаєте, ще одне, один погляд зі сторони на своє життя. Отак, так, отак мені, я в це вірю. Але не повністю, щоб довіряти, там, от карти сказали, я не буду це, ета. Ні, ти береш для себе якийсь найкращий сценарій, от я і завжди, якщо мені щось хороше советує, то така, да, все, все так і буде. А погане, то нам це не треба, я це, це собі не беру. Ще були питання про парфуми. Я вчора прибирала і вирішила всі свої парфуми в одне місце. Ну, мене їх небагато. Ну, мені здавалось так, небагато.
Найулюбленіше це Black Opium, але цей раз у мене <laughs> Black Opium з Parfum City, але звичайно, от саме в таких баночках він пахне дуже. Оригінал у мене завершився, але поки я не купила. Оце я нещодавно купила, мені він дуже подобається. Він дуже-дуже солодкий, я люблю всі солодкі запахи. І цей прям мега солодкий, але мені подобається дуже такий нетиповий аромат ванілі. Sol de Janeiro, моя любов. Оцей спрейчик — це найкращий спрейчик, він дуже кайфово пахне, мені прям от прям кайф. Це також Parfum City, Good Girl. Пробничок в подарок дали. Дуже смачна штука. Ліка. Обожнюю цю алійку, вона дуже класно пахне. От прям яскравий аромат і дуже такий прям шлейф від нього йде. Це все Sisters Aroma куплялося ще в, в позаминулому році, в минулому році. От як бачите, це все по десять мілілітрів, але в мене залишилось, ну, дуже багато. А я все ж таки прогадала, це One. Він дуже пахне, як, от реально, як бакара, але для мене це <laughs> дуже жорсткий аромат, мені таки не сильно нравиться. Мій кайфовий це Under Skin, Sugar Porn, Berry Me. Кстати, дуже класно поєднувати. Тобто, наприклад, Berry Me і Sugar Porn прикольне поєднання, мені подобається. І це від Unico, вони там робили разом якусь колекцію з тринадцять що-то там, і просто прислали як подарунок до замовлення. Воно пахне як Tom Ford Lost Cherry. Якось отак от, <laughs> це всі мої аромати. Зараз у мене частіше оцей, а, оцей, і вчора я пшикнулася цим, а зараз хочу якимсь Sisters Aroma. Наступне питання – це про книжки. Як би соромно не було, але я дуже рідко читаю книжки. Кожен раз вона ця думка, все. Треба починати. Цікавить якась певна тема, в якій я розумію, що хочу, от, хочу збагатитись знаннями, або шукаю в інтернеті щось, або дивлюсь якісь відео з цього приводу. Мені так легше. Або якщо я все ж таки хочу прочитати певну книгу, я її слухаю. Я коли сідаю читати, я засинаю. От правда, у мене починають боліти очі, все починає боліти, але тільки не концентрація якась. То в мене є певні книги, які я прочитала, якими я дуже сильно, прям вони стали таким певним початком в моєму У цьому всесвіті, пізнаннях, особистості. Моя улюблена — це Джон Кехо «Сила підсвідомості», потім Алієнка «Життя в задоволення». Я її купувала, <laughs> це моя, це моя найдорожча була книга, ще до війни купляла сімсот гривень. Купила, я її взяла, коли почалась війна, знаєте, ця тривожна валізка, і я з цією книгою. Блін, знаєте, я от не можу. Багато, коротше, я багато читала якихось книг, не дочитувала, читала, але це все пов'язано з психологією, з підсвідомістю, з прийняттям життя і як до цього там, типу, відноситись. Я, може, якщо згадаю, просто вставлю якісь фотографії, яких я ще читала, але вряд ли. <laughs> Це все, що я згадала. Наступне питання про бренди. Скажу чесно, у мене немає улюбленого бренду. Мені подобаються більше речі, тобто я не прив'язана до якихось брендів. Мені є якісь подобаються, є якісь не подобаються. І так банально, ну типу Зара, Зара, того що поки що це те, що я собі можу дозволити. Напевно, якщо я собі зможу дозволити там, ну, куш і от ці от всі бажане. Але не чисто, знаєте, так, то, що розпіарено, а якщо мені там дійсно буде щось подобатися, а мені там подобається піджак, ну, п'ятнадцять-двадцять тисяч немає, немає нічого конкретного. Просто якщо подобається річ, беру, якщо ні, не беру. Ще я не проти секондів, я туди також іноді хожу. Іноді. Ще питання про отаке от, про самотність в школі. І чи відчувала я її там? Чесно, напевно, ні. Я була от з тих людей, які на всяких шкільних заходах, тобто ти постійно в якомусь колі людей, і я така була там активістка. Там були подруги, з якими я зараз також спілкуюся, це подружка моя. І от по сей день ми спілкуємося, в універі ми ще <laughs> разом, в общагі ми разом були. Ну, коротше, я постійно там була в колі людей. І в той момент у мене з'явилася ще одна подружка, там з вокала було, і я не пам'ятаю, що, чи була така якась самотність. Була подружка, і все. Мені було достатньо там двох-трьох людей. А потім з'явилося доросле життя. І з якою я думала, що все, на всю життя життя виявляється інакше. Але це, знаєш, не то, що все, я розочарувалась в житті, більш ніколи ні з ким дружити не буду. Ну, блін, ну, напевно, так воно і треба. Я не готова прийняти деякі зміни людини, і, типу, це нормально, адекватно, і Якщо мені буде в цьому некомфортно, то на, нащо тоді триматися за минуле? Ну, да, було класно, да, було супер, але, напевно, мені треба виходити на новий рівень <laughs> спілкування з людьми, як би мені складно не було. І це, напевно, відповідь на наступне запитання, який був переломний момент. Так я вам скажу, це в той момент, коли ми почали віддалятися з подружкою, ну, вона, вона почала віддалятися із певних там причин. І в моєму оточенні стало нуль спілкування, тобто це був мій хлопець, я, я люблю це самотність таку, бла-бла-бла, я можу, але, блін, все одно у мене була як-ніяк якась підтримка. Потім я з роботи пішла і там розійшлися не дуже добре. Я побачила, наскільки я цінний, цінна людина, хоча я віддавалася дуже сильно. І от в той момент якось все переходило на інший рівень. Не хочу говорити, розсипалося, але я зрозуміла, що ага, це той момент, коли треба, <laughs> треба братися за якусь власну реалізацію і ще щось. І, і зрозуміла, що все-таки мій шлях – це десь в соцмережах, це десь контакт з людьми, хоч і через, але я впевнена, що це така моя трошечки відкритість тут приведе мене до того, що мені буде комфортно там, знаєте, в житті спілкуватися, я не буду так трошечки закриватися, я буду пропонувати комусь там зустрітися. Я, я Nika Таврі, ну мені страшно було. В той момент я поняла, що все, починаємо вести YouTube, <laughs> шукаємо нових людей. І от якось вас тисяча п'ятсот моїх самих любимих людішок, отвечаю. Хто, ще раз буду говорити, якщо ви YouTube – це найкращий погляд на своє життя для найкращих людей, для того, щоб знайти свою аудиторію. Якщо ви несете якийсь певний посил, якщо вам є що сказати, ну є що, я нічого не кажу, якщо чесно, навіть якщо вам нема що сказати, а хочеться показати своє життя, то ви обов'язково притягнете таких людей е, за вашим вайбом. В Instagram складніше це зробити, але я не здамся, я не здамся. Да. А ще там було запитання, чого я в Instagram часто не з'являюсь. От того, що лінива людина. І от прийняла в голову, що в Instagram має бути все ідеально, і сама себе туди втягнула опять. Я то виходжу, то заходжу, то виходжу, то заходжу. І от у мене залетів зараз один формат з листівками, і, і все, мені тепер кажеться, що я маю от бути провідником якихось умних цитат. Хоча ж ну, це ж не постійно в житті відбувається. І такі цитати приходять просто через якусь жопу в житті.
Через якусь лінь, <laughs> через якісь вообще сумні місця і одиночество. Отак.
Все, я відповіла на всі запитання. Я вам безмежно просто вдячна, що ви запитали, що ви на... Ну, я вважаю, що це також зусилля написати там коментар людині, це дуже великого кошту, якщо чесно, і дуже сильно вам вдячна буду. Я казала з самого початку, як я почала знімати влоги, я вам буду завжди дякувати, дуже, дуже багато дякувати. Та, тому ось так от. Наступний влог. Може, у вас ще якісь є запитання, хто ще не запитав, може, щось там ще цікаве. Все одно пишіть, я буду дуже всім рада. Я рада, коли ви пишете коментарі, просто дуже за це вдячна. І що? Якщо у вас ранок, доброго ранку, якщо у вас вечір, доброго вечора, якщо у вас день, ідіть щось робіть. Бувайте!